Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Sinsay не перестає дивувати. Цього разу розпродаж до 70%. Конкретний розмір знижки на кожному товарі зазначено на ціннику. Акція діє по 28 лютого 2026 року. 69 гривень коштує ось така, скажімо, безрукавка. Не знаю, як це правильно називається. Ви обов'язково пишіть, <laughs> десь бачили таке відео, що в міленіалів є все кофта, кофта, кофта. Це будемо називати маєчка гольфиком. Такі лосини по 219 гривень. Такі біленькі вставочки, гарно тягнуться. Так, ці не акційні. Ось така кофточка. Тут опущене плече, де таким оверсайзом 299 гривень. Такі лосини по 229 гривень. Синього кольору кофта по 199 гривень. Приємний м'який матеріал на дотик. Не скажу, що утеплений, але і не тоненький, не просвічується. Також є і спіднички зі знижками. Ось така складочка по 189. 69 гривень набір підслідників 5 пар. Є різноманітні. Набір 2 пари. Давайте дивитись не лише акції, а й новинки. Подивіться, які трусики наборами, 2 штуки в упаковці і ціна 229 гривень. Цікавеньке щось таке новеньке. Розміри тут є різноманітні. Такий декоративний елемент для серветок. Ціна 99 гривень за пару. Є золоті або срібні, ціна однакова. І ось такі текстильні 99. Я вже з таким нетерпінням чекаю ці весняні новинки ромашкові, але нема в нас. 149 гривень така серветочка порційна діаметром 35 см. Як вам така новиночка? Бачу, тут багато цікавинок приїхало. Це, до речі, відчувається як екошкіра на дотик. І коштує 119 гривень. Є ще більш звичні, але це вже йде набір, дві штуки за 119. Багато де такі зустрічала. Не рідкість, так би мовити. Наступна новинка — це є в поєднанні із чорним кольором. Серветочки порційні 199 гривень.
Ще є ось такі 169 гривень, але звідси, мабуть, на це чорне натрушується і виглядає, знаєте, як нечисте. Треба валиком проходитися, очищати. 69 гривень коштує ось така металева решітка пряник. Ваші варіанти, як його використовувати. Воно має ось такі ніжки металеві, тобто буде стояти над поверхнею. Ситечко в раковину 79 гривень. Набір склянок 4 штуки високі по 400 мл за 199. Чашечки 4 штуки скляні, об'єм 380, ціна 219. Такий варіант 2 штуки по 400 мл за 219. І ще один варіант є. 4 штуки чашки за 269 гривень по 400 мл. Також можна зустріти зимовий посуд зі знижками 99 гривень, такі цукерочки. 99 гривень ось така менажниця на два відділи. Це теж менажниця, гарбузики. Ціна не акційна, 339. Аж дивно. Шкода, що тут немає сканера цін. Такий набір мисочок салатників пластикових, 3 штуки, вони йдуть різного об'єму, 189 гривень. Скляна форма для випікання 26 на 22 см. Так розумію, ось ці ручки бокові теж входять в розмір, в довжину. 269 гривень. Ємності для сипучих менші 79 гривень і більші по 99 гривень такі грибочки. Є ще гарбузики, ціна не акційна 169. Серветниці, осіння тематика 59. Вау, вау, вау! Просто гляньте, яка ж це краса. Набір ємностей. Пише сет 5 штук. Цікаво, бо я таки думаю, що тут ще, мабуть, ложечки і підставка рахується. Так, 299 гривень ціна. Що ж вам сказати, любі друзі, естетика цього товару зашкалює. Щоправда, колір деревини дещо відрізняється, ніж на малюнку. Тобто колір більш такий блідіший, не такий яскравий. Він нічим не покритий. Я думаю, якщо, наприклад, залакувати, то колір може стане яскравіший. Ложечки теж дерев'яні. Краса. Мені таке подобається.
Дуже гарно. Наступна новинка, яка захопила мій погляд, це є ось такий органайзер для пакетиків чаю. Дуже красиво теж виглядає. 249 гривень ціна. Якщо порівнювати з попереднім набором, то тут вже деревина покрита і має такий яскравий жовтенький колір. Але знаєте що, я маю досвід органайзерів, <laughs> я би вже йшла з чайним пакетиком, чи він вміщається по висоті. Масляниці, верх скляний, низ дерев'яний, 189 гривень. Дві штучки, це такі чашечки, не знаю, може це підставки йдуть під яйце, а може це для кави. Об'єм 70 мл, 219. А це вже точно підставка для яєць. Дві штуки за 129. Які милі дівочі органайзери. Вони йдуть підвісні з кишеньками. І ціна акційна 99. А ще дзеркало слоник 49. Але це таке, як не справжнє, знаєте, гнучке, безпечне. В дитяче взагалі супер. Так, це у нас що? Не знаю. Ваші варіанти. Що це таке? Коштує 169 гривень. Може, це в автомобіль? Я так думаю, що це, мабуть, в автомобіль. Від сонця захист. Бачу, є якісь присоски чи кріплення. Ось такі гачки. Ще ось така новинка, скринька. До речі, досить вона така глибока, широка. Бачите, відкривається, піднімається. Тут вони, я так розумію, стоять догори ногами. Бо шухлядка вона є знизу, а зверху відкривається. Ціна 399. Смітнички, такі, я б сказала, на стіл, невеличкі. Ціна 169 гривень, і вони йдуть в комплекті з кришкою поворотною. Такий органайзер для дитячих речей, чи пледів, чи іграшок, 229 гривень. Такий варіант джгутовий за 169. Така мила киця. Ціна 169 гривень. Приємна на дотик. Ви знаєте, я помітила, що в Sinsay появляються дитячі, наприклад, речі в дитячу кімнату, і вони зазвичай йдуть серіями. Тож можу <laughs> вангувати, що буде серія з такими милими котиками. Справді дуже милі. Мені сподобались. Ось така новинка, пуф з вушками. Коштує 459 гривень. Можна посидіти, а можна щось собі там організувати. 459 гривень. Це ведмедик.
159 гривень, контейнер пластиковий із кришкою. Є ще ось такі органайзери, вони йдуть чотирьохрівневі, 599 гривень, біленький пластик. Ага, це кришки з ось цих сусідніх. Такий бокс за 119 гривень з кришкою. Нічнушки. Ціна 269, ці теж по 269. Так, 459 гривень. Теж як нічнушка, але вже плюшева. Такий яскравий дитячий відділ. Подивіться, які цікаві лосини дитячі. Прикольні. Коштують 229 гривень. Ваша дівчинка буде сама яскрава. Ось така новинка. Це є весняне взуття дівоче. Ціна, так, розмір перший з 25 по 35, ціна 799. Такі джинсики. Теж тут є різні розміри, більші, менші. 599 гривень ціна і ріст 98 і 140 максимум. До речі, з тим персонажем є багато одягу весняного. 299 гривень кофта. Така косуха, це дівоча, я так думаю, на підлітки. 459 гривень. Розмір 140-158. На когось дрібненького і на дорослих, я думаю, підійде. Ось таке взуття 699 гривень. Прикольно, тут всякі є приколюхи такі босячі. Таке взуття. Тут, як бачите, є різні ось ці герої. Теж маю підозру, що це з якогось мультика. 349 гривень такі балетки. Мають липучки, можна трошки звузити. Так, що ще нового? Ось такі є 799 гривень. Ще такі йдуть трошки вищі, як черевичками. Ось ці теж новенькі, таке як спортивне взуття, але екошкіра, бачите, все закрито, тобто весною взагалі буде супер. Теж з прикрасами, шнурівки, резинки. Величезний плюс, ви знаєте, я маю схожі, зацінила 799 гривень.
Так, ще розміри 27, 35. Так, ці я вам не сказала. 30, 38. Ого, до великого розміру є. І ось такі 25-35 розмірна сітка. А тут що? 25-32. По-різному. Ось такі гумачки 289 гривень, мають тканини таке трошки утеплення. А ось такі не мають. І коштують вони теж акція. Так, 219. Такі кросівки, це вже трошки легший варіант. Чи це тут сітка, але вже не чисто така, як літня, щось середнє. Коштують 449 гривень з 25 по 35 розмір. Такі з собачками 599 гривень, 25-32 розмірна сіточка. Такі гумачки 599, 25-32. Такі черевички з квіточками. Це все мило виглядає. Ніжні. 699 гривень, 25-32. Ось такі це є зимові і акція 459. 25-30. З вишеньками. Ціна 449, 25-35. Такі рожеві і білі. 449 гривень, 25-35. Одним словом, висновок: багато взуття приїхало нового весняного і багато зимового зі знижками. Такі дутики 459 гривень. Зверніть увагу, це аж 43% знижки. 20-24 розмірна сітка. Хлопчачі. Так, це є 359 гривень, аж 60% знижки. Людина павук. Тому так, можна щось собі придбати із вигідною ціною. Це, так розумію, колготи з бантиками прикольні. 219, але бачу, що нема акційних. Новинки є, а акцій нема. Також дівочі такі косметички, дивіться, які вони місткі, класно розкриваються. Тут на липучку з'єднується 399. Щіточка з сердечком. Коштує 159. Є ще фіолетова колекція. Так, це коштує косметичка 349. Косметички зі знижкою 129 гривень. Такий варіант, це вже екошкіра за 99. Ніжні кольори поєднання.
Акції. Також є багато аксесуарів для подорожей, різноманітні чохли, додаткові сумочки. І майже на все є знижка. Тут, бачите, 59% знижки, ціна 139. Дощовик 69 гривень.